Євромайданівці на свободі. Верховна Рада амністувала затриманих активістів. Нелегка служба. Міліція відзначає професійне свято. Новорічний настрій. На Євромайдані прикрасили ялинку.
Рада звільнила євромайданівців від переслідування. Вчора парламент проголосував за звільнення від кримінального переслідування учасників протестів в Україні, а саме про закриття відкритих і невідкриття нових кримінальних справ щодо мітингувальників. Законопроект підтримали 309 нардепів. Партія комуністів не дала жодного голосу. На Майдані цю новину зустріли гучно. Амністію активістів відзначали феєрверком та піснями.
Бюджет не ухвалили. Вчора депутати довго консультувалися, але так і не знайшли компромісу. Проект кошторису презентують у Верховній Раді наступного четверга, але без голосування. Затвердити бюджет з усіма правками мають 24 грудня.
Перешкоджання роботі влади і створення кризової ситуації в країні – так охарактеризував Євромайдан Віктор Янукович. На зустрічі з українськими ЗМІ мітингувальників у центрі Києва називає черговою спробою опозиції незаконно захопити владу.
У нас є Конституція, є закони, є дати, коли вибори підходять. Дочекайтеся виборів, і український народ скаже своє слово.
Європротести, на думку президента, призведуть до збою у повсякденному житті киян і усіх українців. Тепер владі доведеться вирішувати проблеми, яких можна було б уникнути. Тому тих, хто вирішує помилки інших, потрібно берегти і цінувати їхню роботу.
В основе всегда должен быть положен принятие решений. Справедливость, цель, какую мы достигаем, и, конечно, законность. Вот. И я не сторонник рубить с плеча. Никогда. Кадры мы должны беречь.
Українським медійникам Віктор Янукович говорив про політику, економіку і соціальну сферу, розповів про майбутній бюджет України, про мільярдні кредити Росії і про вирішення політичної ситуації на Майдані. Президент запевнив, влада робить усе можливе, аби в Україні жилося краще.
Перенести столицю України із Києва до Харкова запропонував Михайло Добкін, голова Харківської обласної державної адміністрації. Він незадоволений тим, що кияни підтримують акції протесту. Власне, Євромайдан тому підтвердженням.
Опитування. Кияни підтримують акції на Майдані, значить, і розруху підтримують. Треба переносити столицю до Харкова, як 19 грудня 1919 року.
Їхня служба небезпечна і важка. І в спеку, і в мороз вони стоять на варті нашого спокою. Українські міліціонери відзначають своє професійне свято. 20 грудня 1991 року Верховна Рада прийняла закон про міліцію. Відтоді ця дата указом президента призначена професійним святом. Міліція в Україні – це державний військовий орган виконавчої влади. Вона захищає життя, здоров'я, права та свободи громадян, а також власність, природні середовище, інтереси суспільства і держави від протиправних посягань. Кримські активісти вирішили підтримати Євромайдан і прибули до столиці України. Та не з порожніми руками, а з такою зеленою пухнастою ялинкою. Сьогодні її планують встановити в центрі столиці.
Наши ребята, крымчане, они, приехав сюда, хотели бы оставить какую-то свою частичку души.
Святкову ялинку встановлять біля входу в Київську міську державну адміністрацію. І хоча ідея встановити на Майдані Незалежності ялинку належить кримчанам, приїхала зелена красуня із міста Фастів. Організатори кажуть, що куплена ялинка на гроші активістів Євромайдану.
Символічно, що це було зібрані гроші волонтерів на Майдані саме, і вони за свій кошт їздили туди, за свій кошт її там купили, за свій кошт привезли. Ну, це, знаєте, така народна солідарність.
Ялинка радуватиме не тільки євромайданівців та гостей столиці. Кожного дня біля неї проводитимуться різноманітні заходи для дітей. Прикрасити хвойну красуню можуть усі бажаючі. Достатньо мати з собою мандарини, цукерки або із дому принести новорічні прикраси.
І це буде фактично головна ялинка України, народна ялинка. І кожен киянин і всі, хто приїхали в Україну, з усієї України, з усього світу, мають можливість долучитися до прикрашання її.
А доки ялинку встановлювали, Елеонора принесла першу іграшку, яку вона подарувала організаторам. Що б там не було, але ялинка залишається головним символом новорічно-різдвяних свят. Отже, 14-метрова красуня із Фастова кожного дня збиратиме киян та гостей столиці і надаватиме активістам Євромайдану наснаги.